Швидкість, що вбиває, івано-франківські медики спільно з поліцією просять водіїв бути обачними на дорогах, адже статистика смертності внаслідок ДТП в Україні та області залишається невтішною. І лікарям не завжди вдається врятувати життя пасажира, що отримав тяжкі травми під час аварії.
У 2016 році безпосередньо в відділенні реанімації на Пасічній обласній клінічній лікарні лікувалося 100 хворих із політравмою. Говорю за таку велику травму. Із них 8% померло. Тобто летальність від політравм, оцих із ДТП, це 8%. В нашій області це не є найвищий показник. По Україні десь 12%, в той же час у всьому світі троє хворих помирають.
Серед головних причин аварій – швидка їзда і порушення правил дорожнього руху. Керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння також спричиняє левову частку ДТП. Та щоб мінімізувати деякі із цих негативних явищ, кажуть у патрульній поліції, в арсеналі мають хіба профілактичні заходи.
Якихось технічних засобів контролю швидкості поліція зараз не може відповідно до законодавства використовувати, тільки в автоматичному режимі, а в автоматичному режимі рух в цьому напрямку вже здійснюється досить довго. На жаль, кінцевої точки немає, тобто камер не виставлено, відповідно, за швидкість зараз притягати ми не можемо, можемо тільки профілактувати. Тобто, якщо людина перевищує швидкість, ми просто по своєму спідометру можемо визначити, що дійсно людина перевищує, зупинити і зробити їй зауваження.
Проблемою залишається і те, що люди не вміють надати потерпілому в аварії першу допомогу. Тому лікарі закликають водіїв не нехтувати курсами медичної підготовки, адже елементарні знання можуть врятувати чиєсь життя. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.